Йому тиснуть руку та стають у чергу, аби сфотографуватися. Андрій Хіміч говорить, що на Тясминську регату його запрошують постійно. Каже, коли він починав займатися веслуванням, байдарки і каное були іншими.
Бачите, якого нового образця? тридцять шість сантиметрів, а у нас тут саме широке місце сімдесят п'ять сантиметрів должно бути. І вес шістнадцять кілограмів должна бути. Якщо легше, значить ложите, то кирпичи или свинець, или що-нибудь.
вісімдесятичотирирічний Андрій Хіміч розповідає, пристрасть до веслування у нього з дитинства.
Плоскодонка і одним веслом то гріб. Все в хазяйство привозимо на ці лодки. І дрова, і очерет.
Каже, вперше веслувати на каное спробував у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому, коли навчався на факультеті фізичного виховання у Черкасах.
А не знали на одному коліні чи на двох. І переворачувалися. А як коліно стоїть на, на, этом, ну, на досточках, это, що полік такий, это, от, больно. Ну, моє щастя, рядом був этот, э, мебельний комбінат, это, і от ми підемо там мішок тирси наберемо, то у торбинку під коліно перевернувся, висипав слідуючий тирси. І так це все время. І я їхав ото через місяць на спартакіаду у Київ, от, і віз з собою мішок тирси, <laughs> що якщо перевернеться.
З того часу, розповідає чоловік, він постійно професійно займається цим видом спорту. Найбільшим досягненням, додає, стала золота медаль на іграх у Токіо у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому.
От, і ми жили на озеро Сагамі, це вісімдесят кілометрів від е, Токіо. І от ми там все время тренувалися в будь-яку погоду. Дощ, вітер, холод, вже октябрь місяць, от, а ми, короче, то должны йти на тренування. Було, йдеш так, що голова розкалується, короче, то ускорення таке, все, короче, нагрузка така і нервна это, підготовка.
На цих кадрах ви бачите виступ Андрія Хіміча у Токіо у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Чотири дні змагань та довгоочікувана перемога, говорить спортсмен. Ту мить, каже Андрій Іванович, пам'ятає, як сьогодні.
В фіналі був такий туман, за п'ятсот метрів, то п'ятисотки дистанції не видно було фініш, фініша. От, такий туман. От. Ну, коротше, у нас тактика була така, ми стартуємо перших сто п'ятдесят метрів, виходимо вперед на корпус на два і потім контролюємо, то, хто справа, хто зліва, нас не обходять, і ми пішли. А потім за триста метрів робимо ривок фініш, то, і Блестяще в одні ворота виграли ми.
Колеги олімпійця Олександр Мотузенко та Михайло Шевченко говорять, Андрій Іванович для них приклад для наслідування.
Андрій Іванович, ну це еталон. Я значить, починав займатися. Та всі, хто починав займатися, Андрій Іванович, шістдесят четвертий рік. Ви вдумайтесь, коли це було. І він для нас був завжди як, як приклад, на кого рівнятися.
На Кубки Хіміча.
На Кубку Хіміча, це ще сорок років тому, я виконав майстра спорту. Вже тоді були змагання на його честь. Звісно, він легенда.
Веслувальниця Раїса Сафроненко додає, за п'ятдесят сім років Андрій Хіміч – єдиний олімпієць на Черкащині, який привіз додому золоту медаль.
Персонально я з ним не знайома, але легенду, цю людину легенду всі знають. Він кожний рік до нас сюди він приїжджав, кожного року ми зустрічалися. Він, ну, що можна сказати про цю людину? Це легенда для нас, для українського спорту і не тільки українського, а для нас, для молодих, це взагалі.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.